Кожен з вас постійно задає собі питання, чи буде війна в Польщі? І на це питання, власне, відповідь дуже і дуже тяжко дати. Звісно, всіх, хто проживає в Польщі, і президент Польщі, і прем'єр-міністр, і міністр оборони, і голова Генштабу попереджають про те, що така загроза є, але при цьому паралельно Польща дуже активно готується до найгірших сценаріїв, можна так сказати. Ми сьогодні поговоримо про два основних напрямки. В наступному відео ми поговоримо про найголовніше, тому підписуйтесь, щоб не пропускати новий випуск. А сьогодні ми з вами поговоримо про збільшення чисельності армії, а також про нову базу, де будуть базуватися протиракетні війська, і це дає надію на те, що Польща почне збивати ракети також і над Україною. Дивіться це відео до кінця, це надзвичайно важливо, я вважаю, для людей, які проживають на території Польщі, для того, щоб орієнтуватися, що відбувається, для того, щоб будувати якось своє життя, виходячи з тих реалій, які є на сьогоднішній день. Тож сьогодні ми з вами говоримо про підготовку Польщі до війни на її території. Дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь, хто не підписаний, і свою думку пишіть в коментарях під відео. Також, перед тим, як ми почнемо, що хочу сказати. Друзі, жодної паніки не має бути в вашому житті, якщо це питання стосується того, чи буде війна в Польщі, чи ні. Ми постійно бачимо, що Польща дуже і прямо максимально активно готується до цього, бо вони розуміють реальну загрозу. Також сьогодні Володимир Зеленський, президент України, заявив, що КНДР починає відправляти не тільки своє устаткування, свої там боєприпаси і різну військову техніку для участі у війні проти України зі сторони Росії, але також вже є повідомлення про те, що вони також і людей відправляють воювати на цю війну. І це якби відповідь на питання, чи будуть в Росії сили на те, щоб, наприклад, провести якусь військову операцію на території країн Балтії чи на території Польщі. Чисто теоретично завжди є якби така вірогідність, якщо ми бачимо, що залучаються також і інші країни диктаторські, так, до участі в цій війні, де воює фактично демократія і вільні люди проти авторитарних країн, де диктатори живуть вже по багато років. От. І, по-перше, в 2025 році Польща планує значно збільшити чисельність своїх збройних сил, довівши її майже до 300 тисяч військовослужбовців, з яких 241 тисяча – це будуть професійні солдати, і це стане найбільшим показником за всю сучасну історію незалежної Польщі.
І це рішення є частиною стратегії посилення національної оборони, враховуючи загрозливу ситуацію на східних кордонах Європи. Окрім професійних солдатів, планується суттєво збільшити резервістів та нових призовників, що дозволить створити багатоступеневу систему оборони. Це особливо важливо в умовах поточного загострення на східному фланзі НАТО, і Польща, власне, саме тому прийняла рішення зробити найбільшу сухопутну армію, в принципі, в Європі. Це перше, так, і друге, що більш цікаве, напевне, для України, це інформація про те, що в Польщі запрацює нова база протиракетної оборони для того, щоб збивати ракети, які запускає Російська Федерація. Найближчим часом в селі Редзіково в Польщі розпочне функціонувати нова база протиракетного захисту, здатна збивати російські ракети, що можуть бути спрямовані на Польщу. І ця стратегічна база є частиною ширшої оборони системи НАТО, покликаної забезпечити безпеку східного флангу НАТО. Основним завданням бази буде захист ключових об'єктів та міст Польщі, які можуть опинитись під загрозою ракетних атак. І важливість цієї бази для Польщі зросла в умовах, власне, агресії Росії проти України, бо польська влада, та й, в принципі, інші країни готові, ну, якби вони готові зараз все більше і більше вкладатися в безпеку для того, щоб забезпечити мир на територіях своїх країн. І, друзі, як на мене, це є дуже дві гарних новини. А в наступному відео ми з вами поговоримо про те, як Польща переносить <clears throat> в якомусь такому навіть трохи терміновому порядку будівництво фортифікаційних споруд на кордоні з Білоруссю та з Росією. Вони мали це починати робити в 2025 році, але прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що це буде робитися вже в 2024 році. І тут якби варіанти два. Або вони щось знають і готуються просто активніше, або просто звільнилось більше коштів, які будуть вже зараз витрачені на те, щоб збудувати потрібну інфраструктуру на випадок нападу на територію Польщі. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати новий випуск. З приводу цього пишіть, що думаєте в коментарях під цим відео. Дякую всім за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей.